В К закрили, і я тепер буду знімати багато відео. Но це не точно. Ми зараз з мамою їдемо в Хмельницький на всеукраїнський польський диктант. Це має бути дуже класно, я, звісно, трошки переживаю, але там нема що переживати. Ми вже вийшли, вже йдемо до інституту і зараз там пройдемо, напевно, якусь реєстрацію. Ще сама нічого не знаю. Я вже зареєструвалася, і це от дівчатки, які зі мною разом. От, і ще мальчики. Які зі мною разом на польський, і тут дуже багато людей, тут ужасно багато людей. Зараз. Щоб ви розуміли, наскільки це багато. Ну, Скільки людей? І там ще на дворі. Повно, повно, повно. І ми всі разом маємо писати диктант, як нам казали. Вже туди, оце моя вчителька польської. А, помаліше! Куди ми побігли? Подождіть. О, яка краса. Все, я сюди поступаю. Просто, просто красиво, я сюди поступаю. Ми кудись йдемо. А ви знаєте, куди йти? Ань?
Юлія мене показала на двері. А куди? Які двері?
<laughs> Ми не знаємо. О, я люблю вітражі. Віт... Вітражі.
Так, я десь забула.
Вау. Дивіться, яка краса. Ми, коротше, сіли всі разом. Да. Все, ура, ми сіли, ми всі разом. Дівчатки, ви раді, що ми всі разом?
Ні.
В смислі? Ми вже в аудиторії, і тут дуже багато людей. Ти вже це казала? Дуже. Ну, я казала, в холі багато, а це тут. одинадцять тридцять, а ми ще сидимо. Зараз нас будуть фотографувати. Вже ця аудиторія зайнята і вже почали сидіти в другу аудиторію.
Na цій karcie, żeby poznać owoce swej całorocznej pracy.
О.
Nie lękajcie się jednak.
У мене ужасний почерк. Це просто ужас. Вже збирають. Він був невеликий класний.
Як тобі <laughs> диктант?
Та дерьмо якесь. Ой,
Дівчатки, йдіть сюди. Як вам диктант?
Ми написали.
Це просто жесть. Добре, що ви написали. Як? Які твої впечатлення?
Мої впечатлення, що дуже швидко читала. А я їду додому.
Ти не буде, ми кажуть, що через два часа ж будуть оголошувати. Ні, в два часа ж будуть результати.
Ну, то я не буду чекати.
Так як е, результати... Само? Так як результати оголошують аж два часа, і в нас з мамою були плани, є плани, і ми йдемо в магазин купляти мені плаття на випуск. Ми вже купили. Купили платтячко. Багато переміряли і вибрали нарешті одне. Тяжко було вибрати, але вибрали. І гарне, мені дуже подобається. Ми зайшли ще в магазин, купили мені топік. Класний, якийсь там синій, коротенький. І зараз чекаємо на маршрутку, яка довезе нас до кінця Хмельницького. В Ярмолинцях ми не їхали назад в університет сидіти і чекати, поки оголосять переможця. Мені позвонила дівчинка і сказала, що ніхто з нашої групи не переміг. По вікових категоріях там переміг хтось сім років, шістнадцять і п'ятдесят чотири. Добре, що прийняла участь. Це дуже хороший, як буде опит по-українськи? Дуже хороший досвід. І зараз ми йдемо гуляти. От саме той топік, про який я вам розказувала. Купили його в Оджі. Так, наверное, це читається. Допустим. Вот. А плаття я вам не покажу, покажу коли... Напевне, коли буде влог з дня народження. Да.
Розбирати сумку з, ще зі школи, тому що я виложила всі книжки. І давайте буду розбирати, вам розказувати весь захід, що це таке. Це всеукраїнсько-польський диктант, тобто по всій Україні. Всі, хто хоче, всі, хто добре знають польську, погано, писали диктант в кожному місті. О дванадцятій годині чи о дванадцятій, я не знаю. Ми почали пів дванадцятої. Ця вся атмосфера, це було дуже круто, багато знайомих людей бачила. Звичайно, були мої діти от з групи. Е, ніхто з нас не зайняв призове місце, зайняли зовсім інші там діти. Я не була на оголошенні результатів, тому навіть не знаю, хто зайняв. Чи знаю я тих, тих дітей, тих людей, чи не знаю. Але, ну, знаєте, це такий класний досвід. Весело, ми там і насміялися, і напереживалися. Мені подобається бути на таких заходах. І, і нам, от, зараз я хотіла вам ближче показати ручечку, яку нам подарили. Очень крута ручка. І якщо ви от вчите щось нове і вам предлагають їхати на таку штуку, їдьте. Їдьте. Я там тисячу помилок зробила в тому диктанті, але це нічого. Це нічого, мені це все дуже сподобалося. Це прикольно. А зараз я буду писати Т П А, скоро Т П А, скоро от на цьому тижні річні контрольні. Вже були деякі річні контрольні, ще будуть річні контрольні, потім останній дзвоник, фотосесія на випуск, потім вручення атестатів. Коротше, всього так багато. І це буде закінчення мого влогу. Йду готуватися, йду писати Т П А. І наступний влог буде, наверно, з мого дня народження. Тому клас, клас, клас. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і бувайте! З вами була Діана.